Євгене Альфредовичу, відбулося гучне повернення ваших політичних соратників. Колись саме вас разом з Петром Порошенком, Давидом Жванією називали любими друзями. Зараз Петро Порошенко, з яким ви колись разом стояли на Майдані ще у 2005 році, президент України. Можливо, вам були пропозиції очолити те чи інше міністерство? Все ж таки, ви знаєтеся на цьому, були профільним міністром.
Ви не повірите, Катя, я змінився і, по-перше, я не йшов на інаугурацію, я був на змаганнях, але прийти на інаугурацію, що Петя, от я не можу так. Не вір, не бойся, не проси, вот там по Воланду все. Буду потрібен. Я вже сивий.
Вас у команду не взяли.
Я запитав, я потрібен? Сказали, ми професійно поговорили, а навіщо лізти?
Серед ваших близьких друзів є російські артисти. Це Борис Моїсеєв, це Григорій Лепс. Григорій Лепс влітку нам в інтерв'ю розповів про те, що він підтримує дії Владимира Путіна.
Я уважаю своего президента, и все, что он ни делает, я считаю правильно.
Була розмова з приводу його позиції і позиції вашої.
Да, була. Я відкрию вам таємницю, я ніде це не говорив, але вам скажу відверто. Я був на «Новій волні», і так сталося, що я і Ані Лорак були єдині з України, хто були на 60-річчі Ігоря Крутого. Допустіть одну річ, що для багатьох відомих і визначних людей роблять пропозиції язиком мафії, від яких не можна відмовитись. Це дуже боляче. Знаєте, такі особистості, які вже склалися, які вже великі, вони своїм трудом, розумом, талантом, і вони мусять грати дурня. Вони грають дурня, вони розуміють. І вони мені починають про бандерівця. Я говорю, я же до бандерівець теж. Зрозумійте їх стан. Вони розуміють все, що відбувається, а встати весь зріст, як ми встали в 2004-му, сказати, ні, так не буде, сил нема.
Є люди, такі як Андрій Макаревич, які змогли. Григорій Лепс не зміг.
Василь Стус теж став. Є великі особистості. Прийдешні в те, що буде Росії, будуть вулиці Макаревича. От він зумів, а скільки не може.